Євангеліє від Іоана. Від Іоана Святе благовістування. Глава 1. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Усе через Нього сталося, і без Нього ніщо не сталося, що сталося. У Ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: «Це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив. І ось свідчення Іоанна, коли юдеї послали з Єрусалима священиків і левитів спитати його, хто ти є. Він визнав і не зрікся, і визнав, що я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Чи не Ілля? Він сказав, ні. Ти пророк? Він відповів, ні. Тоді сказали йому, хто ж ти такий? Щоб нам відповідь дати тим, що послали нас? Що ти скажеш про самого себе? Він сказав, Я глас вопіющого в пустелі. Приготуйте путь Господові, як сказав Ісая пророк. А посланці були від фарисеїв. І вони запитали його і сказали йому: Що ж ти хрестиш, якщо ти не є Христос, ні Ілля, ні пророк? Іоанн сказав йому відповідь: Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Він гряде за мною, але переді мною був. Я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Це сталося у Вифаварі, по той бік Йордану, де хрестив Іоанн. Наступного дня бачить Іоанн Ісуса, який іде до нього, і говорить: Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Це той, про якого я сказав: за мною гряде муж, який переді мною був, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але прийшов хрестити водою для того, щоб він явився Ізраїлеві. І свідчив Іоанн, кажучи: Я бачив Духа, який сходив з неба, мов голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. Я бачив і засвідчив, що цей є Син Божий. Наступного дня знову стояв Іоанн з двома з його учнів, і, побачивши Ісуса, який йшов, сказав: Ось Агнець Божий. Почувши від нього ці слова, обидва учні пішли за Ісусом. Ісус же, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, говорить їм: Чого ви шукаєте? Вони сказали йому: Равві, що означає учителю, де ти живеш? Говорить їм: Підіть і побачите. Вони пішли і побачили, де він живе. І пробули у нього той день, а було близько 10-ї години. Одним з тих двох, які чули від Іоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він спочатку розшукав брата свого Симона і каже йому: Ми знайшли Месію, що означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: Ти, Симон, син Іони, ти наречешся Кифа, що означає камінь, Петро. Наступного дня Ісус захотів іти до Галилеї і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був із Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа із Назарета».
Але Нафанаїл сказав йому: Чи може щось добре бути з Назарета? Филип говорить йому: Піди і подивись. Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: Ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства. Нафанаїл говорить йому: Звідки ти мене знаєш? Ісус відповів йому: Перше ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. Нафанаїл відповів йому: Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус сказав йому у відповідь: Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш. І говорить йому: Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином людським.